як можна порахувати, скільки вам обладнання треба для організації оповіщення в вашій громаді. Я попрошу, поки я буду входити, розказувати, напишіть назву вашого населеного пункту, будь ласка, хтось. Любий населений пункт з представників тих громад, які зараз на даний момент у нас є, на зв'язку, напишіть ваш населений пункт в чаті, і зараз на прикладі вашого одного населеного пункту я покажу, як прорахувати. Поки ви пишете, хочу сказати, є сайт «Вуличне радіо», ви собі заходите на сайт. Є, дивіться, закладка «Система сповіщення». Головна, новини, презентація, система сповіщення, конструктор в самому низу. Натискаємо конструктор, заходимо в систему сповіщення конструктор, і ми попадаємо в наш конструктор. Я запитаю Наталію Ігорівну, чи є громади, написали, так? Красноград, але, будь ласка, Красноградська міська рада, напишіть ще, яка область. Зараз ми спочатку зробимо Мереф'янську громаду Харківської області, а тоді зробимо ще Красноград. Дивіться, ви зайшли, беремо, вставляємо в пошукове поле, вставити назву, зразу викидає нам варіанти. Ми вибираємо Мереф'янська, вулиця, Харківська область, Мереф'янська, Мереф'янська, Мереф'янська. Добре. Я думаю, що я не помилився. Якщо помилився, то напишіть, чи правильно. Дивіться, в нас є, о, дивіться, який гарний приклад. У нас дуже і дуже велика громада, Мерефа. Місто називається Мерефа. Я правильно, колеги, розумію? Правильно, добре. Отож, дивіться, Мерефа. Приклад, у нас є місто Мерефа, там Утківка. Тут можна переключитися карта чи супутник. Ми на карту переключаємося, коли потрібно там подивитися чітко межі. Так, переключаємося на супутник. В даному випадку, дивіться, і ми знаємо, що оцю всю територію нам треба озвучити. Тепер дивіться, що робимо. Беремо, заходимо, в нас є така закладочка. Тут в нас є мінус мітки, усі мітки, 30 Вт, це 30 ватні гучномовці, 60 ватні. На даний момент ще в процесі підприємство виробляє, бо там є проблема з прес-формою зараз. Закінчують її виливання, так, і буде виготовляти. Зараз є 30 і 100 Вт. Беремо 30 ватні, так, ставимо, натискаємо. Програма вам в автоматичному режимі, колеги, промальовує зону покриття. Тобто ви бачите, яку територію ви зможете покрити. От ми йдемо по Мерефі.
Тут є мінус гучномовці, якщо ви десь невдало поставили. Ну, я ставлю навмання, колеги, а ви краще знаєте свої громади, ви можете там собі більш чіткіше прорахувати чи поставити на будинки, на будівлі високоповерхові. Ну, дивіться, от я зараз беру на Мерефу, я вже, дивіться, скільки, відповідно, поставив, і все рівно місто дуже велике, ну, надзвичайно велике. Не знаю там населення міста, але велике. Дивіться, це стільки комплектів потрібно, але ми можемо забрати, дивіться, забираємо там по одному, давайте заберемо. Можна по одному, можна, тут є закладочка мінус усі гучномовці. Ви можете всі відразу забрати. Беремо, допустимо, я ще всі забрав. Беремо 100 ватний комплект, давайте знаходимо висотну будівлю, ми наближаємося, знаходимо з вами, от є в нас багатоповерхівка, і ставимо в неї на даху. Подивіться, будь ласка, 100 ватний комплект, що закрив. 100 ватні гучномовці, так, це 400 ватний. 400 ватний комплект у вас перекриває, ну там, не знаю, там п'яту частину міста. Знаходимо ще такий самий. У нас є якесь підприємство. Я, колеги, просто не знаю, де тут є. Їх не хочу багато часу у вас забирати, але вже плюс-мінус. Давайте на підприємстві. Дивіться, ставимо на підприємстві, ми ще закрили яку частину. Тому ці великі комплекти обладнання, дивіться, малих було десь 10-12 або 4 великих. Ясно, що можна ще там, тут треба перекрити ще маленьким, тут треба перекрити десь. Але це все можна вам прорахувати. Ви можете до нас звернутися в будь-який момент, ви берете, набираєте нас, чи можете в Viber залишити <clears throat> ваші контакти. Ми візьмемо і вам спокійно прорахуємо. Ну, от дивіться, на Мерефу, там зараз, секунду, тут заберу. Я просто не знаю, Утівка, чи це вже кінець Мерефи, чи це, ну, бачите, вже Утівка пішла, так? Чи оце ще в нас є Мерефа? Ну, дивіться, на Мерефу центральну частину міста, якщо тут ще Артемівка, ну, повністю, фактично, там на 80 десь відсотків, це 4 великих потужних комплекти, і можна було б перекрити, власне, Мерефу. Так, дивіться, далі. Так, Красноград, це також Харківська область написали, так? Я правильно розумію зараз. Так, сільська рада. Колеги, ті, хто писали, напишіть назву вашого населеного пункту, не сільська рада. Правильна назва населеного пункту. Значить, дивіться, вставити Красноград. Зараз, секунду, ми вийдемо, щоб нам дало можливість.
Так. Красноград, Харківська область. Дивіться, переходимо в Красноград. В нас є Красноград так само. Беремо через карту, дивимося межі. Ви бачите, тут же пішла піщанка, тут десь є дослідне, Красноград. У нас, наскільки я розумію, це оця частина. Переходимо, Красноград у нас є. Беремо, знову ж таки, 30-ватні комплекти. Дивіться, ставимо. Я просто на Краснограді покажу яскраво, як великий комплект скільки замінить. Дивіться, цю частину ми перекрили раз, два, три, чотири, п'ять і ще 5, 10 комплектів. Тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ми беремо 100 ватні комплекти, ставимо раз, ставимо два. І ми перекрили абсолютно ту саму частину. Якщо малий комплект 30-ватних гучномовців, так, він вартує 53 тисячі гривень, великий комплект вартує 173 тисячі. Дивіться, якщо дуже проста математика, 10 комплектів по 53 тисячі, ми маємо, получаємо 530 тисяч, і два комплекти по 173 ми получаємо 346. Ви бачите, що великі комплекти використовувати все рівно виходить вигідніше, і дальність охоплення в них набагато-набагато краще. Якщо в нас тут далі йде Красноград, то нам тут треба поставити, просто я не, бачите, тут вже піщанка кудись пішла. Ну, для Краснограду на швидкоруч зроблено, тут для Краснограду треба 4 таких комплекти. Колеги, я говорю, <clears throat> напишіть, якщо ви хочете, щоб прорахували не тільки по одному місту, а по вашій громаді. Допустимо, ви хочете поставити там в 3, 5, 7 населених пунктів. Напишіть нам, ми з вами зв'яжемося. Ви Viber нам тільки напишете назви населених пунктів, і ми підготуємо абсолютно безкоштовно вам комерційну пропозицію, і ви зможете собі самостійно, ну, побачити. Хочете, заходьте на сайт, в розділі «Система сповіщення конструктор» ви також можете самостійно зайти, порахувати. Воно вас запросить пароль, наберете пароль, ми скажемо. Ну, для того, щоб не було масованих там дуже часто так, заходи конкурентів, тому пароль громада написала нам, ми пароль дали, ви собі можете самі рахувати, або може ми. Так, Миро, шановні колеги, так, Миро, ну, бачите, от я не можу зараз зрозуміти, Мирогощанська сільська рада, як називається населений пункт? Мирогощанська сільська рада, якщо ще хтось є, напишіть населений пункт. Мирогощанська, Рівненська, вулиця Миро, ну, сільська рада є. Давайте ми так знайшли навіть. Так, Мирогощанська, давайте сільська рада, беремо на повний.
Конструктор Мирогоща друга, Мирогоща перша. Бачите, в нас таке завдання. Також цікаве, дивіться, в нас, я взяв 30-ватні комплекти, то Мирогоща перша можна перекрити там ту центральну частину двома, там трьома комплектами, а в Мирогощі тут я би все ж таки радив ставити потужний, о, ну, тихенько, дуже гарно. А ну, не так, підемо, дивіться, якщо ми Мирогощі поставимо, подивіться, що ми перекриваємо. Все залежить від того, чи є тут висотна будівля, да, от є, де ми можемо поставити. Подивіться, колеги, дуже яскравий приклад ще раз. Ми поставили один потужний комплект, подивіться, що ми перекрили. Фактично, це низькоповерхова забудова, і в даному випадку цього комплекту може вистачити. Якщо не вистачить, то максимум, що можна ще по одному комплекту для підсилення тут поставити. Тут якесь підприємство, теоретично воно би мало... Це аграрний коледж, ну і тут. Дивіться, все. От ми і зробили по карті, відповідно, ну, на швидкоруч, ще раз говорю, все робимо на швидкоруч зараз. Так, дивіться, ще в нас є, Мирогоща зробив, Варковицька, ще Варковицька громада. Давайте попробуємо, що нам видасть вставити. Варковицька сільська рада є. Так, і беремо, зменшимо. Так, Варковицька є. Значить, дивимося, що в нас є. Є в нас гарне приміщення, зразу в центрі ставимо 100 потужний комплект. Подивіться, фактично на даному цьому ми бачимо, що 100 ватним комплектом тут розмістивши, ми зможемо перекрити фактично повністю місто і два маленькі комплекти на околицях поставити для підсилення. Ось вам, будь ласка. Так, і ще в нас була одна, ще одна в нас була громада. Так, підкажіть, яка вартість проекту? Тростянець, Сумська. Дивіться, проект, яка вартість проекту? Мирогоща, так? Дивіться, малий комплект, 30-ватний комплект вартує 53 тисячі гривень, великий комплект вартує 170, якщо не помиляюсь, 2500.
Відповідно, ми, дивіться, ви нам напишіть, але, колеги, якщо хочете прорахунок, будь ласка, напишіть ваші контактні телефони. Ми буквально там декілька хвилин після вебінару чи годину трошки відійдемо, щоб відновити голос, і ми вас обов'язково наберемо, з вами все проговоримо, ви нам надішлете. Що стосується, так, Тростянець. Тростянець у нас ніби було яка? Яка? Ні, треба в чаті подивитися. Зараз, секунду, колеги, я ще раз вернуся в чат. Де у нас чат? Подивіться, будь ласка, Наталія Ігорівна. Тростянець, яка область? Алло, в чаті в нас пише. Тростянець, Сумська. Все, дякую, колеги. Тростянець, Сумська область. Будь ласка, так, забираємо повідомлення. Отож, Тростянець Сумської області. Ще раз тут можемо перевірити. Ну, велика площа досить. Досить велика площа, є забудова, є багатоповерхові будівлі. Дивіться, беремо відразу, тут навіть нема смислу ставити маленькі комплекти. Дивіться, ставимо великий комплект, знову ж таки, робимо все на швидкоруч. Є в нас будівля ніби з пласким дахом, є ще одна. Ми ставимо сюди, дивіться, два комплекти по 400 Вт. І тут також у нас є церква, можна на церкві, але якщо ви погано живете, якщо священник скаже ні, то можна знайти ще якусь будівлю. Ну, я умовно поставив от сюди. Дивіться, три комплекти перекривають вас таку територію. Знову ж таки, у нас ще є частина неперекритих, тому пропонуємо поставити. У нас тут також є високі будівлі. Ми ставимо сюди один комплект. Це у нас що? У нас також житлова забудова. Ну, колеги, тут трошки треба погратися в вашому випадку. Ну, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість комплектів, ну, навіть забагато. Якщо я сяду, спокійно ви мені напишете, спокійно підшукаю вам місця, спокійно виставлю, тому що тут бачите, що вони перекриваються, тут можна це забрати, можна додати тут 30-ватний, який перекриє, і то також тут, тому що, наскільки я розумію, тут низькоповерхова забудова, хоча, ну, площа то також досить немала. Можна закрити 4 великих комплекти плюс 2 маленьких, можете написати, і після вебінару я сяду більш детально вам все прорахую.